Так?
Сьогодні я буду грати з новим підписником. Привітайся.
Так, всім привіт.
І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. <coughs> Давайте зіграємо в доставку піци. Або в Brawl Ball. Я просто люблю дуже сильно Brawl Ball.
Ну,
Ну давай доставку піци зіграю, я не грав ще в неї. Попробуємо.
ну я Да.
Вклю... Ти точно включив запись?
Та-та. Та-та-та-та-та.
І ти це на YouTube виставиш, да?
М. Ну, та, там. Угу. Ну, якщо ти дозволиш, то.
Погнали. Побачив, що це за локація заодно. Це що таке?
То що? п'ятдесят п'ятдесят?
Що за п'ятдесят на п'ятдесят?
Це ще п'ятдесят два треба.
А, це типа як погрузка?
О, так, тільки нам чуть-чуть не везло.
Да, Суперсел.
Я б сказав, дуже сильно. Ну, там п'ятдесят два було.
Постаралися. Я уже на базі. Базлайтер тут.
Давай.
Базлайтер ушов на пенсію.
Та ну. Тут реально не треба брати. М.
Я щас всіх розмножу, якщо що.
Ого.
Бачив? Давай ти веди, я буду тебе захищати, в мене є ульта.
Так. Давай.
Так, хто хоче обійти мого підписника? Ти? На, понюхай цвіти. Я в польоті умер. Мене Байер достав своєю ультой. Я в, я в польоті умер.
Та, не снайпнув. О.
Іди-ка сюди. Так, ти йди сюди. Мене ж ульта.
Молодець.
Стережи територію. Він. Я втік і я вмер. Це що це таке? <coughs>
І все. Ну, зараз захватять.
А це ти на якій записі ти знімаєш відео?
Що, що?
А це в тебе X-рекорди ти зараз відео записуєш?
Що?
На якій ти записі знімаєш відео зараз?
На прості, що там є? Якісь і, інакші?
Це ти зараз знімаєш відео, да? Як я поняв.
Ну так.
Як, як я поняв, ти теж щас.
Та там відео. Відео називається "Ми зливаємо катку".
Хорошее название видео. Я сп...
Та.
О, я можу позвати ще й підписницю. Вона якраз Brawl Stars сейчас в сети. Хочеш її...
То.
Хочеш, її можу позвати?
То. А що, е, на, на мікрофон чи так просто?
Ну так просто.
А, ну тоді давай.
О, так будете время.
О, то тут можна за сто? Так ми тоді виграємо.
Я всі гаджети профукав. Извиняй, друг.
А, ну то.
Підписник.
Давай. <laughs> Сьогодні мало хп, я зараз підійду.
Мене, мене добивають, короче.
Та, та походу.
Нет! Нет, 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 нет!
Даватися.
Нет!
Ну, та, це, це було перший раз, коли ми піцу. Та, це, це треба вирізати.
Капец. Ну це треш.
Так, це ми виріжемо.
Щас подивлюсь, що нам.
Це ми виріжемо.
А знаєш що?
Що, я не знаю, яку танка брати.
Короче, хочеш прикол?
Ніби.
Вона вже не в мережі.
Ну, де?
Ну, оця підписниця Віка.
Хто? Та, то що?
Ти точно знімаєш відео?
Та, та, в мене п'ять хвилин п'ятдесят дві секунди. О, п'ятдесят два.
А в мене нуль чотири п'ятдесят шість, уже п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять і вже п'ять хвилин. Давай далі грати.
шість.
Це треба назвати.
Давай, а підписниця ж.
Це, це треба відео назвати.
Та.
Ну, граю Brawl Stars. Сливаю катку підписнику.
<laughs> Та, о- оце дякую. Я не знаю. Може, на шайбу піде, але ні, в мене на піцу.
А, кстати, знаєш що?
Флеси, ну.
Скажу по секрету. Обложки по Майнкрафту мені знаєш, що робить?
Хто?
Нейросеть. Чат G P T.
Так, а які обложки?
По Майнкрафту.
Угу, ну.
Я типу...
Мені теж, мені теж чат G P T з аватаркою допоміг.
Я типу... Я...
Правда, не в Brawl Старсі.
Ну, для зображення відео.
Та, мене, мене взагалі там аватарка Месі з прапором України, так що
Уходь музику, уходь музику. Так.
нормально.
А кстати, за- а кстати, знаєш, які мої любимі бойці?
Я не знаю, в кого.
У мене любимий боєць Леон, Єва, Бонні. А знаєш, які я ненавиджу?
Ну.
Я ненавиджу Ворона, Чака, Драко, та Мега, Мейсі, Джанет. Ти спеціально Ворона взяв?
Та
Ти спеціально Мейсі взяв?
Ні, це давай, кажи, які ще я там.
Та хватить мене пере візьми давай і давай нормально грай, не троль мене.
Я так.
Бо як я тебе зараз затролю, буде настоящий троль.
Добре, добре. А ну, ну, ну почекай, я зараз прийду, я зараз прийду.
О, і тривога підійшла. Клас.
Все, все, все.
Класна тривога підійшла до нас. Житомир.
Давай, ми зараз вороном буду зіграти. Ах.
Давай-ка бойсака поміняй на перл. У тебе був перл тільки що.
Ти що, не любиш Месі? Ай-яй-яй.
Я не люблю.
А Роналдо любиш?
Роналду я люблю.
Ах ти. Ну, на аватарці Месі. Ну ладно. Ну, Деріл, ну. Тут Деріла реально треба брати.
Да. Це може не твій знаєш як? От.
Як, як?
Да, може цю.
Ти будеш стерегти, я буду втікати, давай.
Знаєш, як можна назвати цю локацію?
Не буду.
Знаєш як?
Як?
Чотири на чотири.
Ти набивай. чотири на чотири?
Да, це більше на чотири на чотири, а не на два на два. Треба одне. Якщо б одне два на два, то був би один гравець проти одного противника. Оце тоді було два на два.
Та.
А це чотири на чотири виходить якісь.
Та, вообще. Але якщо б було два на два, ми б з тобою не були тут.
Вона.
В цій карті. А,
Піца, піца, під'їжджайте до піци, піцерія.
піцу, піпіроні, давай, піцу з ананасами. Італія тебе цей.
Я, знаєш, яку я їм к- піцу, знаєш яку?
Дуже любить. Яку?
Е, з, з кетчупом, з помідором і з ковбасою, і все.
Та ти що, ми всі ту піцу їли. Та ну!
Давай! Давай, герой, давай, давай! Давай!
Иди сюда, сладкий пирожок.
Давай! Він гарячий пирожок, бо летить як розпродажі гарячих пирожків.
Какой вкусный пирожок. Какой вкусный пирожок.
Пирожок полетів.
Ах ти ж підписника мого убив.
Давай!
Да.
Йо, зараз, зараз ми реванш зробимо. Або не зробимо.
У мене один гаджет. Тупо один гаджет.
Давай. Нічого вже, відвертайся.
Е, Мене, мене убили, коротше.
Нормально.
Все нере...
О, жалко, жалко.
Вже десять хвилин.
Помянем потім.
Ми вже десять хвилин тупо граємо. десять хвилин.
Да. Вже, вже одинадцять в мене, так що давай. Ми станемо Ендестайвер Супермен.
Я, я, я в польоті.
Ау.
А як?
Ти, ти розсипав піци, ай-яй-яй.
Я зірковий гравець.
Ну все, там, ну, давай шайбочки зіграємо. Хокей, хокей.
Який хокей, ми ще піцу не зіграли?
Та ну нам. Давай візьмемо якісь там, де мало кубків. Може, нам повезе. Ну, наприклад, е, цього Гейла візьмемо.
А як... с- А я Джуджу.
Ого, в тебе і Джуджу, і ти ще. Ти апнув, ти, ти, ти. Ладно, ладно.
Я на неї ще не грав ні разу. Ну,
Та ти вообще. Ладно, ладно. п'ятдесят на п'ятдесят, давай. О, все, нам повезло, там якась Ніта.
все, ми виграємо.
Стоп. Давай, я ставлю лайк. Ні, я не ставлю лайк. Ну нічого, давай, кікай. Круж. Вот, вот це тактика вообще, і квестики будуть. Ого. О, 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 ні-ні-ні, фух. Все, зараз ми виграємо.
Ура! Спустя три года.
Та, давай.
Уже выше сто бой...
Опа.
Уже выше двести тысяч бойцов. Ти знав?
Скільки? двісті тисяч, ну серйозно.
Ну да, ми ж ми поки виграли, уже пройшло десь п'ять годов пройшло. І вже вийшло дві тисячі бойцов.
Давай тоді. О, якраз давай ще раз зіграємо.
О, в мене епік!
І ще пройде.
В мене епік!
Тебе епік?
Да, с- це в мене сам.
Що, що там?
До речі, знаєш що? Це мій самий перший стардроп. І знаєш що там?
О, ти.
І знаєш що там?
Що? Що?
У.
п'ятсот удвоєння опыта. два ікс.
Хорош.
Ну, а це ти можеш знімати відео довго, типа, даже часами?
Ні, ну не часами, там пам'ять в мене. Ну, я там виріжу деякі, там, де ми виграли.
Ну ти. Ну ти там. В тебе там в Ютубі указаний номер телефона?
Ні.
Ну що, давай закругляться тоді. Всім дякую, що перегляд, всім удачі. Пока-пока, з вами був Максим і.
Е, Все, давай.
І хто?
І Penat. Все.
Всім пока.
Да, да.